Мало хто знає, але у Хайгера є ще отакі коричневі клеми. Окрім стандартних жовто-зелених, заземлюючих та синіх нульових, є ще такі коричневі клеми. Вони використовуються в тому ж форматі, можна їх ставити на корпус щита ось так от. І давайте ще перевіримо кріплення ось такої стандартної клеми на боковушку ось сюди. Є. Трошки перекриваю ось цю клему, але нічого. Якщо потрібно, можна встановити і таку клему. Для чого я ставлю оці коричневі клеми? Буває так, що у замовника проводка заходить знизу, а ввідний автомат знаходиться ось тут. І я вже в щиті роблю ось це з'єднання з цієї клеми на автомат. А замовник підключається саме на цю клему фазою, а нулем на цю клему. Тобто це такі клеми-подовжувачі. Друзі, кому потрібні щитки, замовляйте схему та збірку.